Віталій Баталій Шахів грає проти Хорвата. Рейтинг тисяча вісімсот сорок п'ять. Кукоління зеро. Захопимо простір. Нападемо на бе два, нападемо сюди. Три захиста, три напади. Давай поки так. Давай відійдемо. Чи що ми робимо? Відходимо. Назад. Аж три тут же чотири буде, не дуже мені це подобається. Пострибаємо на вилочки. Ну, добре. Лінію це займемо, граємо чисто позиційно. Проти цих алапінців. Друга якась ідея — це слонів поміняти білопольних в французькому захисті, але поки що не ясно, як це зробити.
Хм. Окей. Ну, просто зараз здвоюсь. Але якось не втратити ферзя. Є ще опять якийсь удар, не знаю. Що ж чотири хоче десь йти, да? Хоче ж чотири. Поки що просто здвоюсь. Так, тепер можна, в принципі, спробувати і по лінії А щось. Короля прибрали. Пішли мат ставити. Чи що? Чи поки що здвоїлись? Дійдемо якось. Еф п'ять, ну, окей, відкриємо лінії. Короля твого зараз ще привідкриємо трошки. Слонів міняти. Міняюсь. І наші стратегічні плюсики, які в нас були, переросли в наші, що ще? Все поміняємо в тебе. Отримуємо ідеального просто слона. На жэ чотири висить. Прийняв. І зараз, як я полюбляю, втратити час і програти партію по часі. Це моє основне за сьогодні. Що я зробив, програв п'ятсот партій по часу. Виграних. Як завжди. Я це вмію робити найкраще. Це моя основна сила. Так, давай. Шах.
І давай. Що тобі давати? Просто відійшли. По лінії першій зараз зайдемо. По білим полям будемо грати. Ну, на чорне поставив разочок, нічого страшного. Зараз туру за слона віддам йому. І все. Тікай звідси. Ну, давай, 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 давай. Дізреспект. шістдесят чотири на шістдесят дев'ять. Ну, партія з позиційної точки зору прикольна, але щось комп'ютер каже, що десь я тупив, мабуть, в тактичному плані. Я десь я там не хотів. Тут він зівнув вилку. У мене простір захоплений за рахунок пішака на ес чотири, дуже сильний кінь на еф п'ять, тобто у мене і на королівському фланзі хороша позиція. І в центрі, в нього слабкості, куди я давлю, він має звертати увагу, пасивно все цим захищати. Ну, на ферзовому фланзі він нічого не зміг зробити. У нього все не дуже стоїть.
Ну і як все вийшло, що тут тактично він не впорався зі всіма слабкостями, слон має захищати і тут коня, і тут коня, і не захищається це все. І все поступово прийшло до мату, до логічного завершення.